Шановні глядачі, розглянемо розв'язок завдання 39, де зареєстрований темний аудитор. Вихідні дані включають якийсь малюнок. Ви можете зупиняти відео і думати над розв'язком. Вихідні дані можуть бути натяком, ключем до розгадки чи засобом перевірки версій. Спробуємо здійснити зворотній пошук зображення елемента з вихідних даних, спочатку через систему Google. Позитивного результату не отримаємо, випробовуємо інші системи Bing, китайську систему Baidu, TinEye та низку інших. Жодна з них не дала бажаного результату. Відмовлятися від розв'язку квесту чи спробувати що ще? Розглянемо завдання загалом. Якщо вихідні дані не допомагають знайти відповідь, треба пошукати відповідь у самому питанні. Питання на себе звертає увагу словосполучення «темний аудитор» або «obscure auditor» англійською. Спробуємо пошук за англійською версією назви. Отримаємо порівняно небагато результатів, але вони стосуються різних тем, різних часових періодів. Також Google проіндексував саме завдання. Використаємо часовий фільтр, зосереджуючи увагу на свіжішій інформації. І, схоже, отримаємо цікаві матеріали, а саме статтю Financial Times про постачання шлемів з Китаю групі Вагнера. Далеко не завжди щастить відкрити сторінку зі статтею Financial Times. Частіше можна спостерігати таку картину. Така ситуація не є безвихідною. Можна спробувати знайти копії сторінки на веб-архіві, і серед скопійованих версій ми можемо знайти такі, де стаття читається. Щоправда, екран трохи заступає заставка, але загалом це не перешкодить нам з'ясувати, що китайський постачальник відправляв до групи, до компанії підставної, пов'язаної з Вагнером, десятки тисяч шлемів. Відбуло 4 поставки з загальним обсягом понад 2 мільйони доларів. В цій статті присутнє словосполучення «obscure auditor», і серед учасників угоди згадується брокер-експерт як покупець і Hangzhou Shinrain Import and Export Co. Також в цій статті згадується галерея мами Пригожина. Тобто, маючи 4 ділові одиниці, ми висуваємо версії про зв'язок, принаймні однієї з них, з логотипом чи емблемою із вихідних даних. Явних вказівок, з якої фірми починати перевірку зв'язку з логотипом, немає. Але щось треба почати, і почнемо з постачальника. <clears throat> За відповідним пошуковим запитом з'являються новини, скопійовані із Financial Times, деяка ділова інформація. Щоб профільтрувати дещо кількість видачі, використовуємо часовий фільтр, намагаючись зосередитись на тому, що було до травня 2023 року. Результати скоротилися, але часовий фільтр спрацював не дуже добре. Звертає на себе увагу якийсь матеріал китайською мовою. Відвідуємо цю сторінку, перекладаємо на англійську, але чогось зрозумілого не отримаємо. Тим не менше, на сторінці видачі результатів пошуку ми можемо отримати якісь дані, що, очевидно, пов'язані з назвою відповідної фірми китайською мовою. Копіюємо ієрогліфи, що поблизу назви, трошки їх очищаємо і отримаємо начебто китайську версію фірми. Але з китайськими назвами та іменами треба поводитись дуже обережно. Наприклад, якщо ми задаємо ці ієрогліфи, то отримаємо багато результатів, переважно пов'язаних з копіюванням новини із Financial Times.
Зрозуміло, що китайське треба шукати через китайську систему Baidu. І коли ми задаємо англійську версію назви компанії, то отримаємо посилання на якийсь матеріал, де видніється фото Пригожина. Переходимо за посиланням, і це китайський сервіс мікроблогів Weibo, де стрічка новин постійно міняється, і, зрозуміло, наш матеріал там не закріпився, тому формуємо цільовий запит, власне, на сайт Weibo. І тут коротко висвітлена відповідна новина. Звертаємо увагу на те, що послідовності ієрогліфів, які означають назву фірми, в різних матеріалах не зовсім збігаються. Є довший і коротший варіант. Ми їх можемо завантажити обидва в переклад Google, подивитися, чим вони відрізняються. Коротша версія якось чітко не перекладена, але перекладаючи по одному слову, знаходимо слово «шенк», що означає квітучий, рясний. От, і слово «юн», що означає хмару. Ну, очевидно, мали на увазі рясну хмару грошей, так називаючи фірму. Якщо ми здійснюємо перевірку за двома версіями ієрогліфів, то для існуючої фірми, крім згадки в новинах, має бути якась ділова інформація, і за довшою назвою ми такої інформації не зустрічаємо. Але для коротшої, схоже, щось на коротку довідку про цю компанію. Намагаємось перейти на відповідний сайт. Є певні технічні проблеми, на вирішення яких зараз не обов'язково витрачати час. Ну, але з'ясуємо, що це за сервіс aicha.baidu.com. Так, і ми бачимо, що це, власне, сервіс ділової інформації, оскільки тут висвітлюються директори, річні звіти компаній. Можемо подивитися версію цього сайту в веб-архіві. Виглядає досить солідно. От можемо ці послідовності ієрогліфів протестувати в пошуку за мінусом тих слів, які стосуються новини. З New York Times бачимо, що цей фільтр спрацьовує Але не досконало. По довшій назві нічого крім новин нема. По коротшій назві знов є посилання на якісь ділові сайти. Можна їх перекладати. Бачимо, ця фірма займається широким полем діяльності. Є певні ідентифікаційні номери, зокрема номер соціального кредиту. А також є адреса цієї фірми. На іншому сайті Тянанча ми також знаходимо якусь інформацію, привертає до себе увагу ім'я людини, пов'язаної з цією фірмою, але всього тут 39 людей з таким іменем. Досліджувати всіх не дуже перспективно, ну, крім того, забере час вирішення певних технічних проблем. Із матеріалу Financial Times ми з'ясовуємо, що ця фірма китайська торгувала на маркетплейсі Alibaba, тому цільово намагаємось про неї щось знайти на цьому сайті. Якісь результати пошуку є, але, очевидно, сліди після згаданого скандалу ліквідовані. Використання запиту inurl з елементами назви фірми приводить до цього ж результату. Можна спробувати ще один пошук за зображенням, користуючись телеграмом-ботом Universal Search, який виводить на попередню версію пошуку Google, <clears throat> де можна запит із фото поєднувати з певними словами. Чомусь відповідну емблему асоціюю зі словом language мова, зображення нам не підходять. Ми можемо слово language замінити на назву фірми англійською мовою, не отримуючи потрібних результатів, так само англійською мовою. Тому залишається підбиратися до вивчення китайської фірми з інших боків, але зберігаючи певну близькість до Китаю, який не підтримує стосунків із системою Google. Китайські пошукові системи не вивели нас на потрібний результат, але щодо можливостей системи Google, то вона все-таки представлена в Гонконгу, Тайвані, Японії, Південній Кореї.
І можна змінити дещо налаштування пошуку, враховуючи регіональні особливості. Можна здійснити пошук за ресурсами, які доступні в Гонконгу. Зрозуміло, що треба зберігати ці налаштування. Так само можна зробити щодо тайванської версії Google, японської. Але все це не привело до бажаних результатів, хоча результати видачі дещо відрізнялися. Але роздуми про Японію ведуть нас до думки, що це високотехнологічна країна, в якій можуть бути власні пошукові системи, подібно до того, як є в Китаї. Досліджуємо проблематику японських пошукових двигунів. Бачимо, що японці часто користуються загальновідомими або китайськими пошуковими системами. Тим не менше, є матеріал, в якому можна знайти перелік досить оригінальних назв японських двигунів пошукових. Випробовуємо перший з них AOL. Бачимо, підтягує новини про китайську фірму, якусь ділову інформацію, і є розділ з фотографіями. Випробовуємо його, і зліва зверху, схоже, ми знайшли те, що нам потрібно. Розглядаємо це детальніше. Відповідне зображення з написом пов'язане з сайтом Alibaba, так воно виглядає в збільшеному вигляді. І в самому посиланні є слова close. Очевидно, що це щось мало бути закрите, але тим не менше воно не закрилося, принаймні для одного японського пошукового двигуна. Є в результаті видачі ще деяка ділова інформація про досліджувану нами китайську фірму, досить детальна інформація про її торгівлю, яка пов'язана з Росією. Таким чином, ми досить чітко пов'язали цю емблему чи логотип з китайським постачальником, але це не прояснило нам ситуацію з невідомим аудитором, який мав би бути пов'язаний із галереєю матері Пригожина, із підставною фірмою Broker Expert. Ну, почнемо дослідження по мистецькій лінії, яка виглядає цікавішою. Формуємо нехитрий пошуковий запит. Виявляється, мама Пригожина пов'язана з санкційною проблематикою. Дивимося фото з результатів пошукової видачі, звертаємо увагу на те, кому зображені картини, можливо, це з галереєю пов'язано, але ні, тим не менше ми дізнаємося Ім'я мами Пригожина, і можемо проводити детальніші пошуки. От в російських ресурсах, які доступні через браузер Tor чи VPN, ми дізнаємося, що вона медик, стала художником, меценатом. В українському переліку підсанкційних осіб вона присутня також, і вказано її податковий номер, що, зрозуміло, полегшує пошук. В першу чергу в російських ресурсах, але можна випробувати і загальний пошук через Google. І бачимо, що Віолетта Кірівна представлена в деяких міжнародних ресурсах, як RUPEP.org, де відображені російські політично вразливі особи, в Open Sanctions, також її фонд «Краски жизни» відображений на ресурсі Redirection і є податковий номер цієї юридичної особи, за яким доцільно здійснити пошук через Яндекс. Отримуємо посилання на сайти з діловою інформацією і в list.org ми бачимо згадку про аудитора Акцент Аудит. Це можемо розглядати як версію щодо того, ким є невідомий аудитор, але щоб її підтвердити, треба дослідити, які аудитори пов'язані з Брокер-Експерт. Шукаємо через Яндекс за назвою, можемо відвідати сам сайт Брокер-Експерта, де його напрями діяльності, клієнти, якими він вихваляється, адреса. А на тому ж list.org ми знаходимо цікаву фінансову інформацію. Виявляється, у 2002 році витрати суттєво перевищили доходи фірми. І це може бути пов'язане саме з закупівлею китайських шлемів, що не є профільною для фірми діяльністю. Серед матеріалів про аудиторські перевірки ми бачимо назву «Акцент Аудит». І за посиланням ще поряд можемо дізнатися адресу. Наскільки невідома ця фірма, вона все-таки має свій сайт, на якому є дані про директора, членів команди, яких при бажанні можна переглянути усіх, а також адресу, яка збігається з адресою в офіційних записах. Отже, правильна відповідь – Санкт-Петербург, Павловськ, вулиця Декабристів, 29А.
Як часто лікарі на пенсії стають художниками? Дякую за участь у розслідуванні.